Сьогодні в Roblox 99 ночей в лісі ми з тобою купимо клас, який називається Майстер отруєнь. По повній його протестимо та подивимося, наскільки легше з ним буде проходити гру. Також подивимося, що треба зробити, щоб прокачати цей клас на максимальний рівень і наскільки складно це буде зробити. Коштує цей клас 200 діамантів, і це вже четвертий клас у нашій колекції. Після покупки ми бачимо, що підняти його на другий рівень нам з тобою треба вбити 100 отруєних ворогів. Але тут є малесенький нюансик, про який я дізнався не одразу. А зараз відправляємося на карту, щоб пройти гру за цей клас. Таку отруєну броню я отримав лише одного разу із жаб'ячої скриньки, і вона мені дуже сподобалась. А ось і наша трубка, з якої ми будемо видувати отруєні дротики. Вони у нас безкінечні, проте за один раз можна буде вистрілити лише 3 рази. Дуже хочеться подивитися, як вона вбиває ворогів, але для початку давай, як завжди, розпалювати багаття. Почнемо тестування цієї зброї з кроликів, і тут я вже бачу, що вона наносить йому подвійний урон. Перший від самого пострілу, а вже потім вступає в дію отрута, яка наносить йому шкоду кожну секунду. Проте одного такого дротика не вистачило, щоб він помер, і нам довелося стріляти вдруге. А зараз давай знайдемо вовка і подивимося, скільки йому треба зробити пострілів такою зброєю, щоб він помер. Перший постріл дротиком забирає у вовка трохи більше, ніж половину життя, а це означає, що за другий постріл ми зможемо його вбити. І це трохи дивно, тому що кролик набагато менше, ніж цей вовк, а ми його також вбили за два постріли. Проте добре, що нам не довелося стріляти більше, ніж 3 рази, тому що ця зброя перезаряджається дуже довго, мабуть, в 2 рази довше, ніж гвинтівка. А також давай протестимо броню, подивимося, наскільки вона добре буде нас захищати та наскільки її отрута буде наносити шкоду нашим ворогам. Щодо захисту, ця броня мені нагадує металеву, а ось ефект отруєння вовк отримав в 2 рази менше, ніж від отруєних дротиків. А також, коли вовк отримав отруєння від зброї, то потім, коли він нас вкусив, він не отримав додаткове отруєння від броні. Тобто ми не можемо з тобою накласти на ворога Х2 ефект отруєння. Шкода, що так не можна, бо було б круто, якщо б ми з тобою отруїли його і зброєю, і бронею. Проте, як додаткова шкода ворогу, якщо він хоче нас вкусити або якось зачепити, це досить непогано. А також треба перевірити, чи будемо ми швидко вбивати вовків, якщо одразу ж випускатимемо всі 3 дротика. Тому що вбивати їх ось так, чекавши, поки у нас закінчиться ефект отруєння, щоб зробити наступний вистріл, забирає досить багато часу. А якщо поряд з нами буде досить багато ворогів, то так бігати у нас з тобою не вдасться і ми можемо померти. Нарешті на карті з'явилися жабки, тож давай перевіримо, як на них впливає така отруєна зброя.
І ось, вистріливши 3 рази, я вже бачу, що ефект отруєння вони отримали лише з першого пострілу. Проте за рахунок того, що ми з тобою вистрілили всі дротики, жабка померла досить швидко. Але досить багато часу у нас витрачається саме на перезарядку цієї зброї. Але якщо брати цю зброю як не основну, а додаткову, то це прям дуже крута зброя, бо патрони тут ніколи не скінчаться. Настав 10-й день, і за цей час ми вбили з тобою досить багато ворогів саме отруєнням. Також хочеться перевірити, чи будуть зараховуватися вбиті кролики, якщо ми їх будемо вбивати тільки отруєною зброєю. Ну і звісно, нам залишається з тобою знайти та отруїти наступного ворога, а саме Альфа-Вовка. Тож давай відправлятися на його пошуки. Я дуже сподіваюся, що такими отруєними дротиками нам не доведеться дуже довго вбивати альфа-вовків. Та щось пішло не по плану, і за мною зараз женуться багато альфа-вовків. Ну що ж, давай все ж таки спробуємо з тобою їх вбити лише цією отруєною зброєю. Та щось мені здається, що це буде не досить просто, тому що ти тільки дивися, як вони швидко починають на нас нападати. Так, треба бути обережними, обережними, давай від них тікати, але мені здається, що моєї швидкості зовсім не вистачає. Ось і помер останній третій вовк, і навіть отримали з нього шкіру, проте це було дуже небезпечно, просто так від них тікати та чекати, поки перезарядиться наша зброя. Але все ж таки ми змогли з тобою вижити, і доведеться їх вбивати не тільки дротиками, а ще й списом, тому що часу у нас зовсім небагато. Ну і звичайно, куди ж тестування цього класу без фортеці культистів, тож ми з тобою зараз їх теж зарейдимо. Шкода лише, що я так і не знайшов отруєного списа, проте в мене є звичайний, і я думаю, що перший рівень ми точно з тобою повинні зарейдити нормально. Вони також у нас отримують ефект отруєння, коли намагаються по нам бити своєю зброєю. Проте треба бути обережними, тому що якщо їх буде дуже багато, ми зможемо померти, бо у нас немає аптечок, та й у нас з тобою відновлюється здоров'я не так швидко. Перший поверх зачистили, давай відправлятися на другий. Ну що ж, якщо запастися терпінням та їжею, то такими отруєними дротиками можна спокійно зарейдити повністю всі три поверхи першого рівня культистів. А оскільки часу у нас з тобою вистачає, я нікуди не буду поспішати, а вбивати їх лише цією зброєю. Залишилося декілька культистів, і ми з тобою зачистимо також другий поверх. Все, більше тут нікого немає, давай збирати ці монетки, проте шкода, що тут не випали жодні патрончики. Часу, звісно, уходить багатенько, проте ми з тобою не поспішаємо, спокійно їх вбиваємо і не переживаємо з тобою, що у нас закінчаться патрони і нам доведеться повертатися на базу та шукати їх десь в лісі.
Ось і все, зарейдили з тобою перший рівень культистів і спокійно можемо забрати звідси нагороду. 5 діамантів, 2 амулети культистів, фрагмент лісового каменю, метал, і мені дуже цікаво подивитися, що саме у нас з тобою випаде із цього самого кращого сундучка. І тут нам випадає з тобою сама краща броня, і ми дивися, ми її оділи. Так, тому що ця броня отруєна, вона не є самою кращою. Проте тепер ми з тобою втратили цей ефект отруєної броні, і нам точно доведеться з тобою шукати отруєний спис. Трохи згодом я вирішив подивитися, скільки ж саме я вбив отруєних ворогів, і був дуже здивований, тому що їх було лише 26 із 100. І це я вбивав ворогів майже 70 днів, використовуючи майже кожного разу лише отруєну зброю. Отож, нам з тобою треба отруїти ворога, а потім швиденько його вбити якоюсь зброєю, поки це не зробило саме отруєння. Тому що якщо ворог помре саме через отруєння, а не через нашу зброю, то такий ворог не зараховується. І це означає, що виконання завдань для того, щоб підняти рівень класу, значно ускладнюється. Але треба знайти спосіб, який нам допоможе швидше виконувати такі завдання і простіше, щоб ми могли з тобою за короткий проміжок часу одразу ж підняти цей клас на максимальний рівень. Один із варіантів – це спочатку стріляти у ворога отруєним дротиком, а потім добувати його списом або ж вогнепальною зброєю. І цей варіант спрацював досить непогано. Ми з тобою вбили необхідну кількість ворогів за менший проміжок часу і тепер можемо перевести клас на другий рівень. Так ми отримали з тобою плюс 25% шансу того, що коли отруєний ворог помирає, він залишає за собою отруєний слід і може отруїти ворогів, які знаходились поблизу нього. І це дуже крута штука. Так ми зможемо з тобою вбивати ворогів трішечки швидше, коли вони будуть знаходитися ближче одне до одного. Та цього разу нам треба з тобою вбити вже 250 отруєних ворогів, а це набагато більше, ніж минулого разу. І якщо ми будемо використовувати з тобою таку ж саму тактику, як робили це, щоб вбити 100 отруєних ворогів, то це займе у нас трохи більше часу, ніж хотілося б. Отож, нам з тобою треба знайти такий варіант, який допоможе нам швидше вбивати ворогів саме отруєних, але щоб вони не помирали через отруєння. Щоб ми з тобою за одну або дві гри закрили це завдання та перевели клас на максимальний рівень. Один із варіантів, який мені сподобався, це вбивати жаб. Коли вони нас атакують, отримують ефект отруєння, а ми їх швиденько добиваємо списом. Бо вони у нас забирають менше здоров'я, ніж, наприклад, вовки, і так ми можемо з тобою більше вбити отруєних ворогів. Проте тут теж треба бути обережними, тому що треба буде слідкувати за своїм здоров'ям і використовувати чималеньку таку кількість бандажів та аптечок. Тож краще не поспішати, а все ж таки приходити на свою базу, щоб трішечки підлікуватися.
І зараз ми з тобою не проживаємо так швидко дні, як хотілося б, тому що всі свої ресурси я трачу саме на пошук ворогів, яких треба отруїти та вбити. Звичайно, ми з тобою скрафтили декілька ліжок та знайшли одну дитину, проте другу дитину я поки що рятувати не поспішаю. Поки у нас з тобою день, треба як можна більше знайти таких жабок, щоб їх вбити. Ну і звичайно, що доводиться вбивати вовків, проте треба бути дуже обережними, тому що якщо вони будуть на нас часто нападати, у нас так з тобою ніякого здоров'я не вистачить. А щоб трішечки пришвидшити вбивання ворогів через отруєння, давай, мабуть, з тобою знайдемо отруєний спис. Десь тут неподалік я бачив, де знаходиться у нас з тобою ставок з величезною жабою. Ось, до речі, і вона. Тепер треба її вбити так, щоб вона нас не помітила, не дуже хочеться втрачати через неї здоров'я. Її ми вбили, тепер залишається вбити ось цих двох блакитних жабок. Ось так, отримали ще й додатково з них ключика, це прям дуже добре, хоча сьогодні я відкривати скриньку жаби зовсім не планував. Та саме головне це те, що ми з тобою забрали отруєний спис, і це означає, що ми зможемо з тобою вбивати ворогів набагато швидше. Саме головне зараз це знайти хоч якісь аптечки, тому що вовків тут досить багато, а чим більше ми проживаємо днів, тим не так часто з'являються жабки біля ставків. А за один день я намагаюся вбити майже усіх жабок, які знаходяться біля них. За допомогою цього отруєного списа ми вбиваємо ворогів з тобою набагато швидше, і мені це прям дуже подобається. Цікаво, скільки ми зможемо з тобою вбити ворогів, якщо проживемо цього разу всі 99 днів. Прожили ще 99 днів і давай подивимося, скільки ж ворогів ми з тобою вбили. А ми вбили їх 167, нічого собі, це набагато більше, ніж я очікував, але це прям дуже круто. Це означає, що нам з тобою залишається вбити менше половини. Ну що ж, давай відправлятися знову на нашу карту. Такий варіант закривати завдання, мабуть, самий кращий. Я й не очікував, що ми так багато ворогів з тобою вб'ємо за одну гру. Ну що ж, давай зараз з тобою трішечки зберемо ресурсів, відкриємо карту, побудуємо все, що необхідне, та знову будемо шукати ту велетенську жабу, щоб забрати у неї отруєний спис. Неподалік від нашої бази знаходиться ця велетенська жабка, проте я зараз не можу її вбити, тому що у нас не досить з тобою здоров'я, тож треба буде знайти хоч що-небудь поїсти, дочекатися, коли воно відновиться, та піти її вбити, щоб забрати цей спис. Але цієї ночі до нас повинні прийти культисти, і це означає, що, мабуть, перенесем трішечки вбивство цієї велетенської жаби. Якщо у нас з тобою не буде здоров'я, коли прийдуть ці культисти, вони зможуть нас вбити, а я цього зовсім не хочу.
Ось і прийшли наші перші культисти. Ну що ж, давай їх швиденько вб'ємо, отримаємо ще з тобою плюс 2 вбитих ворогів, які мають отруєння, дочекаємося, коли настане день, та підемо вбивати ту велетенську жабу. Цього разу на вбивство жаби пішов майже весь день і вже настала ніч. Ну що ж, зате ми отримали з тобою отруєний спис, тепер будемо шукати неподалік від нашої бази жаб, яких можна буде вбити, і нам залишається лише відкривати карту, шукати ставки, вбивати цих жаб, тому що за ці 99 днів, які ми будемо зараз проживати, я хочу повністю закрити це завдання, але здається, нас побачила сова. Отож нам доведеться зачекати, коли вона зникне, щоб знову йти далі. Цієї ночі, я так розумію, що олень на нас нападати не буде. Але ось вовки нападати точно будуть. Цього разу я навіть помітив, що вночі вони якось з'являються частіше, ніж зазвичай. Раніше вони з'являлися кожні 10 секунд, а зараз буває таке, що за 10 секунд вони з'являються двічі. Тож краще, мабуть, я почекаю десь неподалік від бази і дуже далеко відходити не буду. Якщо б з самого початку я знав, що цей спосіб закривати завдання цього класу самий найкращий, то напевно, що в перший же день я не витрачав скільки часу, щоб вбивати ворогів отруєними дротиками, та намагатися робити так, щоб вони отруювалися тоді, коли на нас нападали. Ось і все, прожили з тобою ще 99 днів, і я вже бачу, що наше завдання з тобою закрилося, і ми можемо перевести клас на максимальний рівень. Це, мабуть, перший клас, який я так швидко прокачав до максимума. І на третьому рівні ми нарешті з тобою отримали саму кращу здібність, а саме атаки завдають збільшеної шкоди ворогам, ураженим отрутою. Тобто тепер наша з тобою отрута буде швидше вбивати ворогів, а це прям дуже круто. В цілому цей клас мені дуже сподобався, особливо те, що прокачувати його було набагато простіше, ніж попередні мої класи. А ти напиши в коментарях, як тобі такий клас, сподобався або ні, хочеш ти його собі купити або ж вже купив, а я з тобою не прощаюся, побачимося у наступному відео.